Ним лякають неслухняних москальських дітей. Від його імені у руських солдатів іде піна з рота. Від його прізвища названий цілий рух, відомий на весь світ. Він захоплює українців своєю величчю та націоналізмом. Але чи такий він сірий вовк, як розмальований балачками? Суперечлива постать двадцятого століття Степан Андрійович Бандера. Вітаю вас, друзі! З вами MAKODZEBA. І перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, тисніть вподобайку цьому відео та залиште будь-який коментар. Це допоможе цьому відео потрапити в рекомендації Ютубу. А ми починаємо. Погнали! Народився майбутній страх москалів першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в королівстві Галичини та Лодомерії. Степан Бандера. Бандера з польської та іспанської означає прапор, стяг. А ось він, головний стяг українських повстанців, червоно-чорний, де чорний земля, а червоний ворожа кров. Але до цього трошки згодом. Мати Бандери Мирослава, звичайна українська жінка, батько Андрій, священик греко-католицької церкви, відданий борець за Україну. І, мабуть, оцей дух боротьби передається до сина спадково, адже в юнацьких роках Степан вже бере активну участь у товариствах «Луг», «Просвіта». Хоча був Степан маленьким, хворобливим хлопчиком, до нього чіплялися різні інфекції, недуги та ревматизми, але головне здоров'я було в нього в душі та мізках. І от коли перед його очима проноситься Перша світова війна, в голові маленького Степана складається картинка «Хто добрий, а хто козел». Коли хлопчику було дванадцять, від хвороби помирає його мати, залишаючи семеро малолітніх дітей. Але горе не збиває юнака, і він стає на шлях відродження України. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після закінчення війни, Степан вирушає навчатися до міста Стрий. Його мрією було вступити до скаутської організації «Пласт», але маленького хворобливого хлопчика туди не брали. Через це Степан вперто займається спортом і таки добивається своєї мрії. А здоровий спосіб життя відтоді назавжди зайшов у звички Бандери і вже з п'ятого класу гімназії бере участь у підривній діяльності. Маленький підліток отримує такі завдання, як збити лад у колоні під час маршу та інші хлоп'ячі пустощі, які стали цілою роботою. Одного разу сестра Степана застала його блідим, а з його пальців капала кров. Ні, він не впав. Його не побили і не покусали. Це Степан сам запихав собі під нігті голки, бив себе ременем та опікав. Божевілля? Мазохізм? Ні. Степан знав, які тортури його чекають, коли потрапить до рук ворогів. Тому перевіряв, готувався.
А що це, на вашу думку, втрата здорового глузду чи спосіб загартування духу? Окрім того, Степан захоплювався мистецтвом, грав на мандоліні та співав у хорі. І справді, революціонер має бути не тільки фізично та розумово розвинений, а й духовно. За неможливості навчатися за кордоном Степан вступає до Львівського політеху. І саме цей вибір зіграв ключову роль у подальшому житті Бандери та навіть всієї держави. В політесі він знайомиться з представниками Організації українських націоналістів оун. І все, далі у Степана йшло як по маслу: бажання перевороту, потрібне середовище та особисті якості. Тут доля вже підготувала потрібний ґрунт. З самого дитинства Степан був активним говірким хлопчиком. Без спілкування та діяльності він не уявляв своє існування. Бандера був високоамбіційним та прагнув до лідерства. Він організовував навколо себе людей та своїм шаленим темпераментом заряджав їх на потрібні роботи. Німецький полковник описав його так: Бандера за характером енергійний фанатик і бандит. Так, саме такий голос духа веде за собою мільйони. Коли польська влада за вчинення проти неї підривної діяльності відправила Степана на лаву підсудимих, він тримався так гідно, що дивував навіть затятих злочинців. Він заявив, що не належить підданству Польщі, і коли в нього запитали, тож яке ж у нього громадянство, Степан чітко сказав – українське. Такої зухвалості польська влада не витримала і засудила молодого бунтівника до страти. На смертний вирок Бандера відповів «Хай живе Україна!». Смерть злякалась такої нахабності і відійшла вбік. Польський президент з якоїсь причини замінив страту на довічне ув'язнення. Та й тут доля дарувала Степанові шанс. У в'язниці він пробув лише п'ять років. Хоча це не лише, це цілих п'ять років життя. Але за ці роки у діяльності організації кипіла веремія подій. Євген Коновалець, голова оун, був вбитий за особистим наказом Сталіна. І місце очільника національного руху зайняв Андрій Мельник, майбутній конкурент Степана Бандери. Радянський Союз на боці Німеччини напав на Польщу, почалась Друга світова війна. І під цю заворушку Роман Шухевич організовує втечу Бандери із в'язниці. Степан підпільно оселяється у Кракові і продовжує свою активну діяльність. Він бачить, що оун втрачає свою міць і вирішує сам стати за кермо цієї організації. І ось він, чоловік маленького зросту, але великого духу, очолює оун Б, тобто Бандера, а оун М керував той же Мельник. Таким чином в організації відбувся розкол. А послідовників Степана Андрійовича відтоді стали називати бандерівцями. Ото звідки пішло-поїхало.
Але де взяти підтримку, фінанси та союзників? Польща – колишні вороги, Москва – теперішні, тому не було іншого виходу, як співпраця з нацистською Німеччиною. Звідси москалі й досі тріпочуть, мовляв, ми, бендеровці, нацисти. Забули вороженьки, що у самих рильця в пушку, що сам ваш Сталін дружив із Гітлером, так? Та й про співпрацю Бандери з німцями питання спірне. Андрій Мельник бачив Україну незалежною від Союзу, але під прапором Третього рейху. А власне Степан Бандера бачив Україну повністю вільною, незалежною ні від кого державою. І поки Сталін з Гітлером цапалися, як два паршивих кота, Бандера користується моментом і оголошує у Львові незалежну Україну.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави.
Що? Отут німці вже очманіли повністю. Тому у вас, москалики, помилка. Якщо і лякали своїх дітей нацистами, то мельниківцями, а не бендерівцями. А хто роздув цю маячню про страшного Бандеру товариша Гітлера, питання дуже цікаве. І знову ув'язнення. І саме за відмову співпрацювати з Німеччиною Бандеру ув'язнюють до концтабору, а розлючені нацисти відкривають полювання на представників українського опору. Бандера ж майже всю війну просидів у концтаборі. До речі, цікавий факт, у тому ж концтаборі сидів і рідний син Сталіна. Що, пропагандони, не складається пазл? Пізніше до Бандери у концтабір приєднався і Мельник, де колишні конкуренти примирилися заради єдиної цілі. І навіть у концтаборі Бандера знаходив спосіб продовжувати боротьбу. Він через свою дружину передавав у комірці брудних сорочок записки повідомлення до побратимів. Так, дружина залишалася для Степана вірним товаришем протягом усього життя. Бути коханою людиною бунтівника – це ходити поруч зі смертю. Все, що любо, дорого непокірному ен ка ве ес, жорстоко та показово знищував, щоб дістатися самого серця свого ворога. У Степана Бандери за все життя було три кохані жінки. Про першу Юлію Якимович, на щастя, ворожі спецслужби нічого не довідались, тому вона залишилась жити у Степановому серці. В тридцяті роки Бандера закохався у красуню-націоналістку Анну, але взаємності так і не отримав. Пізніше ключову роль в особистому житті Бандери зіграла Ярослава Опарівська, яка і стала йому вірною дружиною та матір'ю їх трьох дітей – Наталки, Андрія та Олесі. Коли німці у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році зрозуміли, що терплять поразку, вони вирішили об'єднати всіх ворогів Союзу, щоб побороти того Сталіна. Тому у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Степана Андрійовича звільнили з концтабору, а потім за проханням Бандери звільнили й Мельника. Конкуренція конкуренцією, а людяність не втрачалася. Бандері німці запропонували очолити Український національний комітет У Н К, Як протидію Союзу, але Степан відмовляється. Бачив же, що вороги з усіх сторін, і згодом переселився до Баварії. Вже давно Бандера виношував мрію створити українську повстанську армію УПА, але війна, арешт та неможливість повернутися на батьківщину зруйнувала ці плани. І після завершення Другої світової соратники Бандери організовують в карпатських лісах унікальне явище. В середині Радянського Союзу зародилася армія патріотів, яка контролювала цілі ліси та села, знищувала радянських клоунів та підпільно створювала українську державу. Справжнім покаранням було для радянського агітатора потрапити на Західну Україну. Знищували УПА за допомогою регулярної армії та навіть авіації. І останній воїн УПА вийшов із лісу лише в кінці п'ятдесятих років. А за деякими свідченнями, хтось залишався в криївках до розпаду ес ер ес ер. А ідеологом всього цього був Степан Бандера. Звідси і пішла Бандерівщина та червоно-чорний стяг. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в мюнхенському під'їзді знайшли залитого кров'ю Степана Бандеру. Навколо нього лежали розсипані червоні помідори, які Степан ніс з ринку своїй родині. Через деякий час у кареті швидкої лідер української революції та гроза московських боягузів зробив свій останній подих. Згодом експерти встановили, що причиною смерті була отрута ціаніду калію. Нею вистрелили Степану в обличчя. Замовником вбивства було воно, найбільше зло двадцятого століття – ес ер ес ер, а виконавцем злочину Богдан Сташинський, агент ка де бе, який і сам не приховував, що накоїв. Поховали лідера українських повстанців у Берліні. Наразі із Бандери зробили ідола націоналістичного руху. А як ви думаєте, сподобалось би це Степану, що його постать так використовують? Я гадаю, що так. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава! Степан Бандера». На цьому все, друзі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім па-па!